Тобто, на що потрібно звертати увагу при огляді ходової частини? Основне, саме основне, це, понятне діло, Т Р П, тобто вихода штоков, товщину гальмівних колодок, автосцепки, рукава і е, кріплення редуктора, сам редуктор, огляд самого редуктора. То це такі узли, особливо редуктор, да, резинокордова муфта, це такі узли, яким потрібно, ну, потрібно, на які потрібно звертати особливу увагу, тому що е, це такий особливо рези-, ну, то есть резинокордова муфта і сам редуктор, це найбільше в них, в принципі, неісправності. Ну і потім Т Р П, от, е, вихода штоков, то есть состояние Т Р П, товщина колодок, все це нужно м, оглядати при прийманні електропоїзда. Якщо вовремя виявлено, ну, то есть якісь відхилення від норм, допустим, там, да, отпущені болти, там, да, там, неправильно отрегулювана тормозна рычажна передача, там, зажата, і це машиніст виявляє при прийманні, то він, в принципі, себе страхує від проблем на, на лінії. Тому огляд ходової частини дуже важливий під час приймання електропоїзда. Це фактично якби саме основне, що потрібно зробити, це оглянути ходову частину. Тому що ходова частина — це те, по чому воно дуже рухається. Да? В случаї неісправності ходової частини, тобто ця частина її можуть попасти на, на колію, попасти в стрілки і чи призвести до тих чи інших негативних наслідків. Тому огляд ходової частини дуже важливий. Тобто в прийманні електропоїзда з депо чи на лінії. Його достатньо, щоб нормально глянути ходову, в принципі, достатньо, дуже, якщо хорошо дуже глянути, то достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин, це дуже хорошо глянути ходову. Цього часу достатньо для тщательного огляду ходової. Якщо нема времени, звісно, що п'ятнадцять-двадцять хвилин, тоді огляд, огляд ходової частини производиться при заїзді електропоїзда на станцію, да, тобто з обох сторін помічник машиніста і машиніст оглядають поїзд під час, коли він заїжджає на станцію. Ну, а при, коли є час, то бажано оглянути ходову більш детально для виявлення е, неісправності і попередження негативних наслідків цих несправностей в подальшій експлуатації. Ну, зараз я ще об'ясню, які покажу, де як що дивитися. Е Р дев'ять М. Як оглянути кріплення редуктора, не залазячи під вагон. Ось ми бачимо тележка моторного вагона, да? Підходимо до тележки.
І бачимо ось сюди зверху кріпиться до рами він, стержень, да, тут дві гайки. От. Зашплінтовані і закручено. На подуш, подушки це все так кріпиться. Да? Далі. Тут потрібно трохи нахилитися, з перона буде хуже видно. Е, звісно, не нижче нахилятися, кузов буде важко. А так, в принципі, тут нормально. Да? Тобто ось сюди я нахилився. Ми бачимо ось сюди нижня гайка, да? Тобто дві гайки. Ось сюди і хорошо видно, зашплінтовано все хорошо. Тепер, щоб побачити ще одну гайку, то отак можна заглянути трошечки з другої сторони. Зараз я оце отсюда. І воно де видно. Видно чи не видно. Тобто воно де нижня, а отут видно, попробую показати. Блять, камера не показує. Ну, якщо отсюда ось так насвічу сейчас. Сейчас покажу. Так. Тобто сюди так тележка. Да, тобто ото я дивився оттуда знизу, оттуда я дивився на нижню гайку. А тепер треба подивитися цю, цю ж подушку. Тільки е, та, що гайка зверху, вона. Он я ще насвітив її на неї. Бля, де камера ось тут. Он її видно. Тоже там дві гайки. Ця подушка кріпиться вже зверху. Її теж видно. Я на неї свічу, да? Видно, ото там. Там теж дві гайки. Так само вони повинні бути там, там зашплінтовано все, закріплено, вони повинні бути закручені. Тобто це, виходить, подушка е, знизу, низу кріпиться сам редуктор. Да? Зверху верхня воно де, да? Тобто дві штуки. І отут іще можна, щоб подивитися е, верхнє кріплення до рами, да? Ще отсюда можна заглянути. Отсюда отаку. Он бачу я, бачите, ще одна е, закручена подушка зверху. Це на неї свічу.
Тоже там все закручено. Тобто це до рами, сюди кріпиться за ухо стержень, да? Ось я так медленно, щоб було ясно. Тобто от тут, от там зверху я дивлюся на верхню подушку, тут ось сюди низу все видно, да? От сюди, ось сюди, в оце окошечко видно верхню. Сфокусується, зараза. Отаким подушку. Тут є ще предохранительна скоба. Ось її видно, да? Предохранительна скоба, видно чи не видно? Тобто оце, оце предохранительна скоба, якщо відключаться ці гайки, редуктор впаде на предохранительну скобу, щоб він не впав. Ось її хорошо видно, предохранительна скоба. І оці ви- ви- такі випуклості, то у з редуктору е, виглядає. Оце скоба така. В случае, якщо відключаться оці гайки, редуктор упаде на цю предохранительну скобу, щоб він не, не впав на, на проїжджу часть, тобто на, на рельси. Ось так хорошо видно, да? От таким образом можна подивитися свободно е, кріплення редуктора, при желании, конечно же. І при знанні, куди дивитися. Також можна було через лючок в салоні подивитися, зверху хорошо видно. Е, Ну, там вже показують, там вже всі знають, я надіюся. От я зараз покажу. Тут також із салона вагона є люка. Все сюди один відкрив, сюди один, воно де другий. Тобто відкриваємо люк і хорошо дуже видно цей стержень. Да? Ось сюди він. Ось зверху взагалі прекрасно все видно. І воно де знизу редуктор, де тобто оце до тележки ухо цепляється цей стержень, да? І це далі кріпиться редуктором, ухо редуктора верхнє. Знизу я тільки що показував, да, як подивитися. Якщо це робити в начале смены, то проблем до кінця вашої смены, я думаю, навряд ли що воно случится що-нибудь. Якщо все закручено, все хорошо, закріплено. Також можна обдивитися ось подшипник редуктора, подшипник тягового двигуна хорошо видно, якщо якась неисправность, то там появиться сліди металу, да, то есть, ну, так само тут подшипник, хорошо його видно, да. Той наружний не видно, конечно, но цього достаточно. Также видно тут опорний подшипник редуктора на ось.
Все хорошо видно. Ну і тут це е, друг, друг, тележка, друг, перша, ну, перша, друга, друга колесна пара, да, то що сюди. Лючок. Це можна, це, а це лючок на е, цей шкворень тележки. На що ще потрібно звертати увагу при огляді ходової частини? От, то це, понятне діло, на відкриття крану на В Р, должны бути відкриті, то есть, понятне діло, да? Э, Зазоры между колодками и бандажом пять-шесть миллиметров там, да? То есть выхода штоков на моторе пятьдесят, семьдесят пять, сто. Ну, открытие крана. Кран на авторегулятор должен открытый быть. Если колодка, допустим, менее, в данном случае это композиция у нас, то менее там э, двадцати миллиметров, то лучше перекрыть оцей краник во избежание зажатия Т Р П. То есть при тонких колодках. Е, Далі, що тут ще треба подивитися? Понятне діло, е, обращаю внимание на пружини, от, на букси, ніяких потікань і тому подобне, нічого не должно бути. Температуру букси, креплення, планка оця, болти. Так же само тут пружини, да? Тут гаситель колебаний должен бути закріплений, зашплінтований. Тут все зак- зажато, зашплінтовано, закри, закручено, да? Е, Обращаю внимание также, що воно опять як ти показав тут на, на, на редуктор, да, тільки що, що присняв, да? То заземляюче устройство, все з ним порядок. І обращаю внимание на бандажі, состояние бандажів, чи немає там е, зазорів ніяких, да, то есть не появилося якихось, то есть осматриваємо бандажі. Толщину колодок. Если чугун, то це не менее двенадцати миллиметров должна быть в экс- в експлуатації. Е, З ремонту е, двадцять чотири чи двадцять п'ять там приблизно. Если колодка менее пятнадцати миллиметров, я советую перекривати оцей краник, если чугун. Если пластмасса, то тоже двадцать миллиметров перекривати. Менше двадцати миллиметров перекривати, то есть два сантиметра от, перекривати оцей краник на тормозному циліндрі. Вот, э, отключать авторегулятор во избежание зажатия Т Р П на моторном вагоне. Так, далее, э, между вагонами осматриваем, понятное дело, жоксы, да? Э, концеві рукава, краны открытия. Э, А то все е, должно бути на закрито, да, то есть цеп не натягнутий. Далі за- заглядуємо під вагон. Тут вот смотрим редуктор, да, то есть пробка должна быть на месте, да, авторегулятор, ну, да, да. З ним все нормально, да, то есть осматриваем таким образом ходовую часть. Лестница закрыта должна быть. Идем далі. Так, причіпний вагон. Ну, опять же, пружины, да, то есть все осматриваем. Колодки тормозна, тормозні. Вот. Тут, опять же таки, да, гаситель колебаний должен бути закріплений. Тут все зашплінтовано, все. Ну, то все це візуально дуже е, бегло осматривається, опытным взглядом все дуже хорошо видно. Букси, да, то есть ніяких потікань, там, раз, там, то есть видно, там ослаблені болти, воно зазор появляється там, да. Також виходи, выход штоков на прицепі, дивимося, продуваємо влагосборник, батарея тут ми не, то не ліземо сюди. Главный резервуар продуваємо і выход штока, да? Дивимося. На прицепі він должен бути сто, то есть сімдесят п'ять, сто, сто двадцять п'ять в експлуатації. То есть сімдесят п'ять сто норма, якби, да, і сто двадцять п'ять в, в експлуатації. Сюди авторегулятор є у нас. Если вот тут зазор, тоже должен быть зазор А. Вот, если він дуже малий, то буде авторегулятор зажимати і выход штока ми не зможемо отрегулювати. Якщо выход штока, допустим, там малий, його можна збільшити. Збільшити за допомогою авторегулятора. Крутивши цей авторегулятор, якщо крутити цей авторегулятор при відпущених тормозах, і дивлячись на оцю тягу, як крутити його, да, то есть оця тяга, якщо збільшувати выход штока, тяга должна вилазити. Отут должно увеличуватися тяга, і таким образом ми увеличуємо е, выход штока. Якщо уменьшаємо цю тягу, вона буде залазити все всередину, ми крутить в ту чи іншу сторону цю балдажник, да, авторегулятора. Таким образом можна отрегулювати выход штока. Збільшити або зменшити, крутячи оцю штуку. На себе або оце, ви смотрите, з якої сторони ви залізли і що вам треба, збільшити чи, е, чи зменшити. Так, значить, крутячи оцей авторегулятор, ще раз повторюся, да, то есть збільшуючи длину цієї тяги, або зменшуючи, збільшуючи, ми увеличуємо выход штока, зменшуючи оцю длину цієї тяги, да, крутячи оцей набалдажничок, авторегулятор, ми уменьшаємо выход штока.
Оце ухо, якщо буде дуже близько сюди, то може, звісно, що не давати, зажимати. Е, то есть зато воно должно регулироваться, то есть определенное расстояние. Ну, приблизительно десь сімдесят п'ять міліметрів. Якщо менше буде, то в принципі буде, будуть, можуть бути проблеми не давати, не давати і увеличувати выход штока, або зажимати.